Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я поділюся з вами своїми ароматами, які я планую носити в липні. Власне, липень вже розпочався, і я дуже чекала, щоб трохи змінити аромати на своїй парфумерній поличці, які стоять найближче до мене, і почати носити щось трохи інше, ніж те, про що я розповідала перед цим у своїх літніх добірках, хоча, звісно, ті аромати я також носитиму. Але про аромати, що я підготувала на сьогодні, я також не можу не сказати, дуже хочу їх носити просто зараз, тому що це просто прекрасні аромати, немов би створені для літа, хоча щодо одного багато хто зі мною посперечався б, але так вийшло, що цей аромат я не придбала собі в травні та червні, як планувала, але зробила це зараз з величезною радістю. І цей аромат ми будемо розпаковувати наприкінці цього відео. Також будемо розпаковувати наприкінці ще один аромат, про який я мріяла. І головна інтрига цього відео, який аромат я оберу собі головним на липень. Я дуже полюбила таку практику, десь приблизно 2 тижні на місяць. Бажано було б навіть носити його поспіль щодня, але все ж таки ні. Але приблизно 2 тижні в цілому я хочу носити якийсь аромат для того, щоб краще його розпробувати, щоб пізнати його повністю. Перед тим, як розпочати, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. Я впевнена, що ви знайдете дуже багато цікавого на цьому каналі. Подивіться, будь ласка, мої списки відтворення. Прошу вас поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам, звісно, сподобається, буде корисним. Напишіть коментар, це дуже допоможе також розвитку мого каналу. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. І нарешті розпочинаємо. А розпочну я з цитрусового аромату. Липень – це взагалі ідеальний період для цитрусів, тому що традиційно липень є чи не найбільш жарким місяцем літа, і цитруси покликані нас освіжати, тож цитрусовий аромат як найбільш доречний. І, до речі, про цитруси у мене було окреме відео, до якого чомусь не потрапив цей аромат. Я розповідала про аромати з цитрусовими, про які мало говорять, але які є дуже актуальними. Так само і Eau de Guerlain, який я тримаю в руках. Хоч це аромат іще з 70-х до нас прийшов, але наскільки він актуальний, я просто не можу в це повірити. У мене цей прекрасний аромат в неймовірному флаконі з бджілками. Взагалі, традиційно одеколони Guerlain можна зустріти саме в таких флакончиках. І це, звісно, також одеколон. Аромат 74-го року, це написано навіть на етикетці. І про що ж цей аромат? Це для мене неролієвий шипр. Я дуже люблю влітку неролі, і це чи не головна нота цього аромату. Аромат стартує класичними для Guerlain цитрусами, зокрема бергамотом, потім до композиції додається лаванда. Тут, безумовно, є неролі, як я вже сказала, і дуже добре відчувається ця нота. В базі дубовий мох, і є певне тепло в базі, яке мені неймовірно подобається, але це не анімалістичне тепло, можливо, зовсім злегка. Трохи нагадує Жикі навіть, от нагадує, це правда. А Жикі – це класичний герленівський аромат, він прекрасний, але його особливість дуже важлива, полягає в тому, що він неймовірно анімалістичний і для багатьох тому неносибельний. Цей аромат суперносибельний. І якщо тут є анімалістика, то на мій ніс лише навіть не натяк, ні, все ж таки ні. Щось інше споріднює цей аромат, цей одеколон Eau de Guerlain з Жикі, не анімалістичність. Можливо, тепло бази плюс трави, які також перетинаються в композиціях цих двох ароматів. Неймовірний, фантастичний аромат з прекрасним розпилювачем. Це не завжди відбувається з сучасними ароматами Guerlain. Часто вони бувають не дуже якісними, на жаль. Я маю на увазі саме пульверизатори. Неймовірна краса цитрусових зараз повіяла до мене. Фантастичні скоринки лимонів, тому що лимон – це найближчий до мене цитрус, я дуже добре це відчуваю. Прекрасна, просто неймовірна краса гіркуватих трав. Я відчуваю прекрасну лаванду. Цим цей аромат перегукується ще з двома, про які я розповідала досить багато, більше, ніж про цей аромат. І зараз покажу вам їх. Зокрема, до попередньої добірки про цитруси не потрапив цей аромат, але чомусь потрапив аромат, про який я трохи більше навіть говорила, а саме Aqua Imperi від Le Covan. І зараз я покажу вам його та ще один аромат, з яким дуже перегукується Eau de Guerlain. Ось ці два аромати, наші сучасники, які я також ношу з величезним задоволенням цього літа, носила в червні, продовжуватиму носити в липні. Це Le Covan Maison de Parfum аромат Aqua Imperi, Eau de Cologne, і також Eau de Parfum від Nicolai Victoire, присвячений перемозі в контексті Олімпійських ігор, які відбувалися нещодавно в Парижі. Але якщо порівнювати всі ці аромати, то найбільш чуттєвий і навіть еротичний – це ось цей аромат від Ніколаї, в ньому найбільше анімалістики, дуже-дуже чуттєвої і, як на мене, дуже звабливої і гарної. Трохи менше цього тепла і лише, можливо, натяк на анімалістику в Eau de Guerlain, і зовсім немає цього, і є лише рослинність у Aqua Imperi. Чого іще, окрім цитрусових, мені буде дуже сильно хотітися в липні? Безумовно, певної акватичності. І цю акватичність мені забезпечить аромат від Hugo Boss, який називається Woman, це Eau de Parfum. І він дуже схожий за оформленням на прекрасний аромат 90-х, який був в концентрації Eau de Toilette і так само називався Hugo Boss Hugo Woman. Цей аромат колись був у мене у колекції «Літо у флаконі». Подивіться на цю красу. Це просто неймовірний флакон. Він у мене асоціюється справді з якимись літніми ягодами, з прекрасним настроєм, з оптимізмом. Всім тим, що дарує нам в нормальному житті літо.
Неймовірний аромат, аромат природи і немов би завжди, завжди, коли я вдихаю цей аромат, я це відчуваю, і немов би жінки, яка палить, але дуже гарної вишуканої жінки. Є певний відгомін тютюну або навіть упаковки пачки сигарет в цьому прекрасному ароматі. І що ж написано на самому пакуванні щодо нот? Верхні ноти – бойсенова ягода, або, як я знаю, її називають ожино-малина, це щось середнє між цими двома видами ягід. Гімалайська червона трава, це треба буде перекласти інакше, тому що в пірамідах, які мені доступні, я бачила інше формулювання, але цікаво все ж таки нарешті почитати, що написано на коробці. Отже, ноти серця – чорний чай та жасмин і базові ноти амбра. Тут написано, що це суміш багатих квіткових та фруктових відтінків з ароматичними нотами. Я відчуваю в ньому відтінки сливи. Здається, до речі, слива за іншими джерелами є в цьому ароматі. Вона дуже прикрашає цей аромат. І мені дуже подобається його акватичність. Не в жодному разі не морської води, а прісної, просто якоїсь такої невагомої, якоїсь дуже ненав'язливої, але немов би це чиста вода з фруктами, квітами. І це дуже і дуже гарно. Це аромат, як я вже говорила в інших своїх відео, не дуже схожий на свого попередника, на Hugo Woman Eau de Toilette, але він по-своєму прекрасний, він просто, немов би, має більш насичене звучання, більш фруктове, так само пудрове, але все ж таки ні, тут якась інша, немов би, пудра, і тут є ось цей відтінок тютюну, якого я не відчувала в тому ароматі. З чим ще асоціюється екватор літа? Безумовно, з джунглями. І ось аромат, який просто кличе туди, це Dali Wild від Salvador Dali. Неймовірний, прекрасний аромат. Я так чекала літа, щоб ним насолоджуватися. Він просто неймовірний. Хоча для найбільшої спеки я б не рекомендувала його все ж таки носити. Він дуже специфічний, він дуже складний. Це аромат про зелену туберозу з відтінками рослин, які ростуть у джунглях. Дуже, дуже цікава, незвичайна композиція, незвичайна піраміда. Неймовірний, прекрасний флакон. Ця вся білоквіткова краса, де домінує, можливо, навіть не так тубероза, як і гарденія та інші квіти, і все це разом. Все це таке неймовірне, таке запаморочливе і водночас свіже. І, що дуже цікаво, в цьому ароматі відчувається відтінок мускусу, що асоціюється з гарячою праскою. І цей відтінок створює, безумовно, асоціацію з чистотою, з білим кольором, з білою бавовняною сукнею, в якій можна ходити влітку, можливо, навіть з закритими рукавами або з відкритими.
Це просто неймовірно красиво, це незвичайно, і я просто обожнюю цей аромат. Він такий незвичайний, мені здається, я ні з чим ніколи не сплутаю його, хоча знаю багато ароматів з туберозою, люблю цю ноту, знаю різні варіанти, але тут тубероза неймовірно оригінальна. І флакон, безумовно, це витвір мистецтва, і за що я люблю бренд Salvador Dali, а сьогодні ще буде про нього, то це за неймовірну оригінальність флаконів, зокрема. Джунглі асоціюються у нас не лише з спекою, але і з вологістю, і дійсно все це є в ароматі від Salvador Dali, але найбільше вологості, найбільше неймовірної прісної акватики, акватики річки, української річки є в ароматі від Чар-Зілля, від українського бренду, який називається «Серце Десни». Я дуже любила колись влітку плавати в річці. Це був звичайний мій ритуал, чи не щоденний, коли я приїздила до бабусі в Сумську область. Там були інші річки, там була Сула і Роменка. На Роменку ми ходили частіше, тому що це маленька річка, і там не так страшно було з дітьми проводити час, тому бабуся водила нас туди. Потім, коли ми виросли з сестрою, ми теж туди ходили, звісно. Це просто неймовірні спогади, те, чого мені зараз дуже бракує. Але я дуже щаслива, що завдяки бренду Чар-Зілля і парфумерній художниці Ксандрі Осініній, засновниці цього бренду, у мене є можливість мати цей аромат завжди поруч. І зараз я з величезним задоволенням його вдихну. Боже мій, яка фантастика, це просто. Це дуже-дуже вологий аромат. Він просто переносить справді на берег річки. І завжди, коли я вдихаю цей аромат, він переносить на берег вечірньої річки, коли уже сутеніє, коли стає прохолодно, коли мул, який на межі води та берега збирається, по якому ідеш до води, уже стає неприємним, прохолодним, навіть холодним, коли вже хочеться, власне кажучи, <laughs> додому і зігрітися. Ось такий це аромат, просто фантастичний. Він асоціюється з мохом вологим, з мулом вище згаданим, з самою річкою, з лататтям, але відвертих відтінків водяних квітів, лотосів, які я вдихала в дитинстві, жовтого кольору, такі квіти прекрасні з лататтям, я тут не відчуваю. Відвертих не відчуваю, але атмосфера просто неймовірно, прекрасно передана, це і волога трава, водорості, все це просто неймовірно красиво. І водорості без відтінку, який би викликав якесь несприйняття, в жодному разі. Тут цього немає. Для мене це просто ідеальний річковий аромат, який я коли-небудь зустрічала, про який я могла, власне кажучи, тільки мріяти. Це справді аромат серця Десни. Ноти аромату заявлені брендом: зелень, м'ята, вода, дерево, земля.
Це все абсолютно правда. Щодо м'яти, я не можу так і виділити, але зелень, вологу зелень, безумовно, в цілому я дуже добре відчуваю в цій композиції. Пообіцяла я вам розпаковку, що зроблю її наприкінці, але у мого телефона вже почалася спека, хоча я думаю, що зараз, коли ви дивитесь відео, можливо, спека вже всюди в Україні обіцяна. В будь-якому разі, у мого телефону вона почалась раніше, він перегрівся, і це не записалось, і це дуже прикро, тому що перші емоції, я обожнюю насправді таке дивитися, коли людина майже не знайома або зовсім трошки знайома з ароматом, або взагалі не знайома і знайомиться, я це обожнюю. Що ж, будемо без цього, але з радістю розповім вам про ці два аромати, як про нові аромати в моїй колекції, на які я дуже чекала, і вже маю їх на двох руках, тож, можливо, це навіть краще, розповім більше про серце звучання або навіть про базу. І це передусім Arpège від Lanvin, неймовірна класична композиція. Це аромат іще 1927 року, йому вже скоро 100 років, і його дуже часто порівнюють із Chanel номер 5. Я, коли його розпакувала, була просто вражена, тому що я його в руках ще не тримала, тільки бачила його, але була готова до того, що він не буде таким розкішним, як я його собі уявила за відчуттями, коли триматиму в руках. Це просто фантастика. Він справді, справді дуже дорого виконаний, він дуже важкий і досить компактний для 100 мл. Тобто отак в руці він цілком приємно сидить. Я думала, що це буде щось супергігантське, я це не дуже люблю. І також кришка, хоч і така надто золотиста, але все одно приємна і навіть трохи важкувата. Пульверизатор взагалі неймовірний, прекрасний. І зараз у мене уже на руці відчувається його база, або принаймні серце. І справді я можу підтвердити, що певна схожість із Chanel номер 5 є, особливо у старті. Потім вона вже нівелюється, як на мене, все ж таки великою мірою. І, безумовно, певна схожість залишається. Це аромати з 20-х, вони споріднені, це не може бути інакше. Про всю цю неймовірну історію розповідатиму окремо, коли порівняю цей аромат з Chanel номер 5. Обов'язково зроблю таке відео, мені особисто це буде дуже цікаво. І я впевнена, що багатьом, хто хоче зекономити, заощадити кошти, купити щось не таке дороге, як Chanel, але не менш прекрасне, цілком, цілком можливо, захоче собі купити цей аромат. Але для цього треба буде зробити порівняння. Отже, як стартує цей аромат? Він стартує фантастичними цитрусами та квітами, дуже яскравими, дуже натуралістичними, де домінує чомусь не конвалія, як я сподівалася, як я бачила в піраміді, а немов би троянда і троянда з Chanel номер 5.
Ось ця прекрасна цитрусовість, немов би неролі, іланг-іланг, троянда і, безумовно, конвалія також, хоча вона тут немов завуальована, але вона все одно тут відчувається, і це немов би парфумерна конвалія. І я пам'ятаю свої перші враження про цей аромат, коли я користувалася семплом років 5 тому і закохалася в нього, хоча довго відкладала покупку, тому що розуміла, що певне ретро-звучання в ньому є. Так от, тоді я відчула, що це конвалії, які дуже довго залишалися на моєму одязі, і немов би вони не натуралістичні, не такі яскраві, натуральні, як в Diorissimo, наприклад, або в інших конвалієвих ароматах, таких реалістичних. Тут немов би парфумерна конвалія, і вона має такий відтінок анімалістики, і це цілком можна вважати, з огляду на величезний букет заявленої композиції, букет квітів, анімалістикою квітковою. Тут є вже згаданий іланг-іланг, це дуже важливий для мене чинник. Тут є неймовірно красива мильність. Я знаю, що на одязі потім вона залишиться, і це буде немов щойно нанесений аромат, немов щойно використане дуже дороге французьке квіткове мило, де квіти немов би в своєму реалістичному навіть відображенні, наприклад, про троянду це можна сказати, не так про конвалію, немов би зафіксовані, миттєво зафіксовані і збережені в цьому прекрасному милі. Альдегіди, якщо їх вдихати з руки дуже близько, досить грубі, досить хімічні, можуть відштовхнути, можуть додати занадто такого відтінку ретро, який не кожному чи не кожній сподобається. Але якщо відчувати на відстані цей шлейф, а аромат, принаймні після розпилення, був дуже-дуже дифузним, то доносились ось ці неймовірні квіти, ця мильність, ця паралель з Chanel номер 5. Потім аромат немов би всідається ближче до шкіри і уже так не шлейфить. І це трохи сумно. Відчувається, безумовно, анімалістика і, можливо, не лише навіть квіткова зараз з руки, а навіть така шкіряна, немов би вощена шкіра тут присутня. Це аромат саме такий, він з минулого. Він поєднує в собі дуже багато всього, і красу, і ніжність мильності, певної чистоти, квітковості, прозорості навіть якоїсь конвалі. Так само є анімалістика і навіть земляність цієї конвалії та інших квітів. Є тут чуттєвість гарної жінки, доглянутої, і є певна урочистість, і, безумовно, аристократичність, вишуканість, все те, що характерно для статусних ароматів, це, безумовно, скажімо так, статусний аромат. І він викликає у мене неймовірну кількість емоцій, тому що я розумію, що тримаю в руках історію. Дуже гарно все-таки відтворюється сучасний флакон, зберігаючи ось той вайб, ту красу, той архетип, не побоюся цього слова, флакону, який існував 100 років тому. І друга моя гаряча новинка, яка все ж таки значно краще пасуватиме для липня, безумовно. Арпеж я навряд чи носитиму часто, я просто буду з ним знайомитися і в прохолодні дні носитиму, безумовно, кілька разів, але не більше. Тому що все ж таки він заважкий для літа, і навіть сам флакон це натякає, це дуже-дуже насичений, глибокий аромат. А ось Salvador Dali, Dalissime, аромат, про який я мріяла останні пару місяців після того, як познайомилася з ним нарешті в магазині. Нарешті замовила його у 30 мл і дуже щаслива. Цей аромат уже значно більш носибельний для літа. Він ідеальний для липня, тому що поєднує в собі відтінки, які з літом асоціюються, але про це трохи згодом. Безумовно, спочатку варто подивитися ближче на цю коробку. Тут зображено фрагмент картини Різдво або Christmas, як написано тут на звороті коробки. Картина 1946 року. Картина також містить іншу колону, не таку бежево-персикову, а блакитну. Вона в мене також є. Розповім пізніше про паралелі між цими ароматами. А сьогодні зосередимося на Dalissime. Прекрасний аромат, де поєдналися жасминові, чайні, персикові та абрикосові, передусім відтінки, а також нота чорнобривців. І, безумовно, приємно тримати в руках історію, тому що оця форма одна з візитівок бренду Salvador Dali. Це аромат 94-го року. І мені дуже приємно, тому що це аромат з того часу, коли я, напевно, починала цікавитися парфумами, була ще дитиною, але в мене завжди були якісь парфуми. І мама мені купувала на 7-му кілометрі, можливо, якийсь no-name аромат, присвячений перлині, Pearls він називався, здається, у перламутровому флаконі, досить великому. І гарно звучав той аромат. І дуже сильно мені його нагадав цей аромат в магазині, тому я просто знала, що він у мене обов'язково буде і буде влітку. В той період 90-х існували ще чайні аромати і, наприклад, навіть Woman, про який я сьогодні вже розповідала, від Hugo Boss, хоча й створений трохи пізніше, 2000-х, перегукується дуже сильно своєю чайністю із цим ароматом. Мені неймовірно сподобалось, як розкрився на моїй руці цей аромат, дуже зворушливо. Це просто ностальгія у флаконі, я знов підліток, я знову, знову дуже щаслива, коли вдихаю цей аромат. Це просто літо у флаконі. Так, самі ноти про це говорять, саме звучання. Я дуже люблю чайні відтінки саме влітку, вони дуже освіжають, водянистість квітів, чайності. І ось ці прекрасні стиглі фрукти, але не перестиглі все ж таки. Дуже прикрашають цей аромат. Це просто знахідка і нічого начебто особливого, але для моєї душі це просто подарунок. І залишилося обрати головний аромат липня, аромат, в якому я ходитиму найчастіше кудись у справах, в центр міста.
І так далі. Який же мені обрати? Я обиратиму з трьох ароматів. Це Eau de Guerlain, тому що це дуже-дуже універсальний цитрусовий аромат з історією, що для мене завжди дуже важливий чинник. Це Hugo Boss Woman і це, напевно, так, звісно, Salvador Dali, Dalissime. Отже, який же я аромат оберу? Мені трохи важко зробити вибір. Я знаю, що цей аромат я носила ще небагато, тож хотілося б його обрати. З цим ароматом я знайома вже значно ближче, тому вже не так цікаво, начебто немає такого сильного бажання його носити. І Dalissime. Напевно, я оберу Dalissime все ж таки, тому що я знаю себе, коли у мене з'являється новий аромат, мені хочеться носити його якнайчастіше. Тож я гадаю, це буде він. Трохи мені не хочеться його швидко використати. Я думаю, що моя цікавість все ж таки переможе, і я носитиму його частіше, і насолоджуватимуся своїми спогадами, своєю ностальгією, і розповідатиму у своїх подальших відео, і, сподіваюсь, у фаворитах липня або літа. Що ж, дуже дякую вам, що були зі мною до кінця цього відео. Будь ласка, поставте йому вподобайку, якщо воно вам, звісно, сподобається. Залишайтесь на цьому каналі, бережіть себе і до зустрічі!